Астрологічний прогноз на тиждень з 28 грудня по 4 січня. Цей тиждень і в січні планета Марс буде йти на дуже великій швидкості, на максимальній своїй швидкості. Це означає, що швидкість змін в військових справах, вона дуже висока. Також Марс знаходиться в знаці зодіака Козірог, і це сполучення дає високу організованість і високу організацію. І це все означає дуже організовані, швидкі, інтенсивні події на війні. Планета Меркурій, планета інформації, вона знаходиться трохи осторонь від інших планет, і це означає, що насправді інформації про те, що відбувається, принаймні на цьому тижні, її немає. Також Меркурій означає новини, і якихось сенсаційних новин аж до середини січня я не прогнозую, поки Меркурій зблизиться з іншими планетами. Особливо в новорічну ніч планета Меркурій знаходиться в таких сполученнях, які означають туман, невизначеність. Тому прогнозую, що наприкінці грудня і в новорічну ніч не буде відомо якоїсь, де, в принципі, весь тиждень, якоїсь якісної інформації. Багато буде фейкової інформації і такої, яка не відповідає дійсності. Також планета Меркурій пов'язана з поїздками і логістиками, і це може означати також плутанину в логістиці і поїздках впродовж тижня, а також більш складні погодні умови в Україні, які будуть підсилювати тему аварійності на дорогах. <clears throat> На початку тижня є кут 90 градусів між Меркурієм. Це про те, щоб обговорювати більш складні питання. Не гармонічні розмови, а такі складні, які вирішують складні питання в розмові. Наприкінці грудня Меркурій знаходиться в Стрільці, що є темою більшої оптимізму в інформації. Ну, вірою в те, що домовляться на перемовинах, або іще вірою в щось таке. А з 1-2 січня Меркурій переходить в знак холодний, знак обмежень Козірог. Таким чином, інформація з 1-2 січня вона почне бути дуже холодною, дуже реалістичною і прагматичною. Тобто оптимізмом на цьому тижні і не пахне. Також те, що не пахне оптимізмом, можна побачити повний місяць, який відбудеться в суботу 3 січня. Він буде в з'єднанні з планетою оптимізму Юпітер, але в протистоянні, як і завжди при повному місяці, до інших планет. Це означає, що темою цього тижня буде те, що оптимізм, він стикнеться з холодним реалізмом і виникне конфлікт у людей, що оптимістичні очікування, вони не будуть здійснюватися, а все буде більш реалістичне.
ну, як в політиці, в перемовинах кажуть, реалії на землі. Тобто ці реалії, вони будуть на емоції людей дуже давити. Ну, це в військових справах, а також в людей в житті. Козірог означає обмеження, і багато планет в Козірозі означають багато обмежень, які будуть і наприкінці грудня, і особливо на початку січня. Три планети весь тиждень знаходяться в з'єднанні: Сонце, Марс і Венера. Марс і Венера – це планети стосунків, і те, що вони разом, це означає підсилює стосунки між чоловіками і жінками. А Сонце означає певний тиск обставин, які тиснуть на людей в стосунках. Також з'єднання планет означає, що люди об'єднуються, з'єднуються, політичні сили об'єднуються, з'єднуються. Але також це означає, ну, напруження в цих з'єднаннях, бо коли, наприклад, в маленькому приміщенні багато людей разом з'єднуються, то виходить така, ну, конфліктна історія. Або на базарі декілька людей разом підходять, щоб щось купити, вони з'єднуються якби перед прилавком, і теж виходить конфліктна історія. Тобто конфлікти за концентрації. Знак зодіака Козірог також пов'язаний з темою обмежень, оточень, і це означає, що тема обмежень, оточень, вона буде актуальна як на цьому тижні, так і 20 дней, майже весь січень. <clears throat> В цілому, якщо порівняти початок і кінець тижня, то я б сказав, що більше складних аспектів наприкінці цього тижня, особливо на наступних вихідних. Вроді би вихідні – це вихідні, але п'ятниця, субота і неділя багато на небі протистоянь. Це означає, що багато різних інтересів між людьми буде, люди будуть входити в конфронтації, в конфлікти в п'ятницю, суботу, неділю. І будуть вимушені шукати, ну, знаходити розуміння в цих конфліктах. А ну, в війні це, звісно, означає, ну, якесь таке підсилення конфліктності між Україною і Росією, ну, в районі повного місяця, в районі суботи, неділі, п'ятниці, суботи, неділі. Знак зодіака Рак в резонансі з домами, а Козірог в резонансі з холодною такою реальністю. Можливо, це означає атаки по домам цивільним мешканців підсилені в районі п'ятниці, суботи, неділі. Ну, це в будь-якому випадку щось таке, що емоційно людей якби напрягає. Да, емоційно напрягає. Також повний місяць знаходиться в знаках, які є радикальними, тому він буде підштовхувати до якогось радикалізму, радикального прийняття рішень. І військове керівництво буде приймати теж радикальні якісь рішення в тому, як буде відбуватися військові дії наприкінці цього тижня. Знак зодіака Козірог в резонансі з верхівкою, тому багато подій буде у людей, які мають владу. А на війні це проявилось, наприклад, як сюжет, що захопили українських збройних сил командний пункт, тобто Козірог означає командування, і в командуванні багато що відбувається, не тільки в цьому сюжеті, а в іншому. Але із-за того, що Сатурн, планета Козірога, знаходиться в таких таємничих сполученнях з таємничою планетою, в таємничому знаці зодіака, то це означає в цілому, що вся ця енергія Козірога, вона окутана тайною. Тобто інформації цього тижня буде насправді мало. Навіть не знаю, як люди будуть робити прогнози на наступний рік або ще щось таке конкретне казати, бо такої інформації, щоб конкретно щось сказати, уж на цьому тижні її немає. Більше інформації, коли можна щось сказати, це коли Меркурій наблизиться до інших планет. Це з середини січня і далі. А поки що чіткої інформації її не вистачає людям. І у людей, які дивляться, ну, подібні моєму відеоролики інші, то можуть бути відчуття, що ведучі переливають з пустого в порожнє. <clears throat> Також можу сказати, що Козірог – це тема холоду, тому холодна погода, вона, ну, актуальна, і проблеми від холоду, вони теж актуальні. Тобто, тому бережіть себе саме стосовно теми холода. Юпітер в раці, рак – це скритний знак зодіака, Юпітер – планета допомоги. Тому допомога зараз присутня, але вона така не дуже видна, не дуже зовнішня. Насправді ця планета Юпітер в раці, вона дає внутрішню підтримку. І хоч кажуть, що ми, українці, вроді би виснажені війною, але ресурси, ну, такої психологічної підтримки насправді зараз можна відчути внутрі себе, в своїй психіці. А ще рак знак зодіака в резонансі з батьками, з традиціями. Тож, хто значить, цікавиться традиціями, в комунікаціях з батьками, там теж можна отримати, ну, таку підживлення, підсилення, енергетичну підтримку. Також на цьому тижні по дням можна сказати, що субота, неділя, 27-28 місяць буде в Овні, означаючи більшу агресивність, конфліктність і початок нових справ. Понеділок к вечору, після обід місяць перейде в Телець, роблячи такий ефект, як гальмування процесів. І у вівторок-середу процеси будуть більш повільно відбуватися, але більш ґрунтовно. Середа, четверг хороші для спілкування, знак зодіака Близнюки, особливо середа після обід. <clears throat> А п'ятниця, місяць в раці, починаються емоції і протистояння. Це означає, буде в війні щось відбуватися, що буде викликати емоції на тлі протистояння між Росією і Україною. Те, що говорять про перемовини, то таких планет, які пов'язані прямо ж таки з інформацією, що щось вирішили, таких нема, бо це Меркурій, а він, як ми бачили, аж всередині, у другій половині січня доєднується до інших планет. Я думаю, що в районі наступних вихідних народові щось об'являть таке, що йому не сподобається, і він, ну, скаже, що от домовилися, типу, що треба там якимись поступками поступитися, і для народу це буде, ну, такий, ну, якби неприємно це буде приймати. От такі я прогнозую ближче до 3 числа. Взагалі, в такому стані невідомого і в такому якби полудепресивному стані великий відсоток людей знаходиться, такий стан, він до січня приблизно до лютого приблизно місяця, там плюс-мінус. Бо багато таких планет, які означають невизначеність зараз і переливати з пустого в порожнє, тягнуть резину. Ну, такий от період, в такому періоді зараз ми живемо. А Сатурн означає, як організуватися, і те, що він знаходиться в з'єднанні з Нептуном, означає, що стихія води допомагає організуватися. Стихія води, тобто це означає, що на людей хорошо впливає прийняття ванни, душа. Ну, в воді зараз не купаються взимку, більше пити води теплої. Стихія води, вона підсилює зараз людей. Такий астрологічний прогноз. Запрошую бажаючих на індивідуальні астрологічні консультації. Коротка стоїть 35 євро, довга 70 євро. А також запрошую прийняти участь в зборі до Збройних сил України, який я проводжу до новорічних свят. Дякую учасникам цього і минулих зборів. З наступаючим новим роком. Всього найкращого.